Акція «Молодь Кіровоградщини проти надзвичайних ситуацій», організована Управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій, продовжується. У рамках цієї акції проходить конкурс на кращий авторський комікс-розмальовку з тематики безпеки життєдіяльності. Для участі у конкурсі роботи подаються в оригінальному вигляді. Це можуть бути контурні лінійні малюнки, виконані чорним олівцем, фломастером чи гелевою ручкою на аркушах паперу формату А чотири. Роботи повинні мати оригінальний сюжет, що відповідає темам конкурсу. Це можуть бути такі теми: безпечна поведінка під час відпочинку біля водойм чи у лісі, безпечна поведінка з побутовими електро- та газовими приладами, отруйні гриби, піротехніка та виявлення боєприпасів часів Великої Вітчизняної війни, правила поведінки з відкритим вогнем та інші. Малюнок має бути композиційно врівноважений, а деталі чітко промальовані. Переможці конкурсу стають учасниками заключного етапу акції «Молодь Кіровоградщини проти надзвичайних ситуацій» та отримають цінні призи. Роботи потрібно подавати за адресою: місто Кіровоград, вулиця Пашутінська, один, Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Кіровоградській області. Конкурс триває до кінця березня, тож поспішайте.